Вітаю, шановне панство. Захотілося розповісти про якийсь неочікувано отриманий напій, який в мене, <laughs> я навіть про нього якийсь час забув. Це клубника. Клубнику цю мені наділила моя сусідка. У мене свої клубники вже давно не вирощує, але так вийшло, що вона вирішила там поділитись своїм врожаєм. Якусь частину ми з батьком, дай Бог їм всім здоров'я, поїли, а от решту там десь залишився буквально кілограм. Ми цю клубничку вирішили, я вирішив її е, залишити <laughs> про неї спогади надовше, чим поки вона згниє. От. Рекомендації в різних інтернетах і прочих різних ресурсах була така: тиждень, неділя, місяць. І хтось, мені здалось, хтось в цьому розуміється, сказав, а залиште її на три-шість місяців. І з огляду, з огляду на те, що то був червень, кінець червня, а зараз кінець грудня, то це якраз ті самі шість місяців. І оця клубничка нарешті дісталася моменту її тестування. Той термін очікування, він був вартий того. Сам по собі продукт, з якого це все робилося, це була клубничка так собі на троєчку. І, як мені здається, досить якісний ректифікат, розбавлений до сорока відсотків. От, і залитий. І воно собі так собі стояло в баночці трилітровій. Вистояло воно десь там місяця чотири-п'ять. Потім я його відсідив. Відсідив. Е, <laughs> скажу зразу, мені було е, дуже е, жаль викидати ту клубнику, на якій воно вистоювалось. Можливо, я трошечки щось перебираю, можливо, це було не три, чотири, п'ять, можна, можливо, це було три-чотири. Бо я вже на тій клубничці, додавши туди пару жмень морожених ягід вишні, зробив повторну настоянку. Про неї теж можу розповісти, але спочатку все ж таки про цю клубнику. Я пробував різні варіанти моїх сусідів, друзів, товаришів, які роблять таку справу.
Чекайте шість місяців, і ви тоді зрозумієте, наскільки це важливо. Терпіння, терпіння і ще раз терпіння. Це шикарний напій, шикарний настой, ароматний. В ньому розкривається клубника так, як вона не розкривається навіть коли ви її в свіжому вигляді їсте. Ну а що стосується повторного настоювання, просто там ще вишеньки додав. І тоді вже виходить, ну, скажімо так, через місяць вже буде теж добрий настій. От. Він буде шикарний, він буде смачний, він буде інакший, і він має право на життя. Але оця клубничка – це бомба. Всім рекомендую. Бажаю смачних напоїв.